Короткий екскурс в історію самураїв. Історія самураїв бере початок із сім'ї Ямато, яка стала домінуючим кланом Японії в ІІ столітті нашої ери, а її правителі – імператорською родиною країни. На початках слово «самурай» означало той, хто служить, і його вживали щодо людей благородного походження, які мали служити членам імператорського двору. Ця етика служіння заклала підвалини соціального і духовного самурайського дворянства. Із часом для сім'ї Ямато стало важко підтримувати централізований контроль за усякою нацією, тож її члени почали залучати для виконання військових та адміністративних обов'язків і для збору податків своїх колишніх суперників, унаслідок чого останні взяли на себе роль регіональних губернаторів. Тим часом як клан Ямато і імператорський двір ставали слабшими, місцеві губернатори набували більшого впливу. Зрештою, деякі з губернаторів перетворилися на даймьо, так званих феодалів, які управляли окремими територіями незалежно від центральної влади. Йорітомо, воєвода територіальних наділів східних провінцій, який походив із давнього імператорського роду, встановив першу самурайську диктатуру в країні, і в Японії розпочався період феодалізму 1185-1867. Країна перебувала під владою військових майже впродовж 700 років.
Стабільність, якої Мінамото досяг на початку свого правління 1185 року, швидко минула. Одні режими зміняли інші, і 1467 року військова диктатура впала, після чого Японію охопив хаос. Так почалася сумнозвісна епоха воюючих провінцій, криваве століття розбрату, коли регіональні володарі боролися за свої володіння і розробляли плани завоювання територій суперників, не гребуючи вбивствами, політичними союзами, міжклановими шлюбами, взаємними всиновленнями, удочереннями і відкритими воєнними діями. Союзи між військовими управителями провінцій були тимчасовим явищем. У безжальному і сумовитому прагненні укріпити свою владу даймьо нерідко вбивали рідних братів і сестер і навіть